Ну, всі росли тут.
А скільки вас тут жило?
А, я, а, чоловік був, це я, і, е, ну, ще мали були. І троє дітей, дві доньки і син був тут. Тут у нас баба жила, хата неїна була.
Угу. Оце на передньому плані розвалене.
Да, оце на передньому плані. А тоді ото, ну, на- як наші вже прийшли солдати, вони тут просто всі окупірувались були, там машина стояла, а тут багато цих.
А ви розкажіть, як починалось тут все?
Ой, починалось, я почти тут, а, чесно сказати, ну, ми уїхали. Ми поїхали до дочки, і ми м, тільки приїхали, ми чули гупіт, ну м, нас тут уже не було. Це трошки Паша приїжджав сюди, син заїжджав, і зять ще заїжджав до тута. Ну, стріляли, стріляли, бігали, ці танки їздили. Кум казав, що танки п'ятдесят чоловік ішло по одній стороні, а тоді вони поїхали на, Оз- на Озірщину, а ті з Андріївки ото там, оце таке воно бахкало, і ці літали, як і гра, градами накривали, казали дівчата в мене навіть на роботі, що оце воно дрихкотіло. Страшно було, звісно. Ми просто,
Ви знаєте, вам розказали там сусіди, чи якщо у вас з хатою конкретно сталося?
ми були вже з, діть, з дочками, оце з внучками на Закарпатті, і хлопці, хлопці нам позвонили. А вони були в дочки за, за п'ятнадцять кілометрів, там вони були. До, вони сказали, що наче цієї, цієї хати вже немає. Що бабина згоріла, ну бабина дерев'яна була, під шихвер вона цей, а ця я до... Сказали, що вони просто вичислили. Вони вичислили, що тут люди ходили. Вони оцей, отей літав, як його?
Вертольот.
Оцей, що вони пускають, дрон оцей.
Угу.
І хтось оцей, я тоді вже як розказував Сережа, сказали, що дрон літає, зараз будуть накривати. І вони почали накривати, і вони ось до, казав, розказував Сережа, пішли оце в цей погреб. Оце воєнні тут були, а тоді якось воєнний зв'язався по, по рації, що прибігли хлопці тут, а далі були через хати, бо тут вскрізь були воєнні наші. І вони вибили тин, і давай витягувати, бо воно все горіло, а тут же на погребі теж у нас дерев'ятник був, а отам хлів був. І воно все горіло, все гаряче було, що сказали, що за дим у трубу, вони давай затикати, компоти бить, пить, щоб трохи вологи було. І їх ото солдати вже якось зв'язалися, спасли, їх вивели тудою і цей, да. Да, із забора, і цього. Оце так вони.
Ну тут всю вулицю так хорошо при, приклали, да?
Да, тут дуже гарно.
Ну там же ж оно Б М П стоїть розорваний, а сидіть.
Через дорогу, Б М Б там, да.
Що, до сих пор не забрали?
Не, не, ну там осталася башня ось тут, а там кусок тільки остался.
Молодь, ідіть на цю.
Покажете?
Да.
А ви виїжджали?
Да ні, куди я, я в Кодрі був.
Тут були в селі?
Ну, в другому селі, рядом.
В другому, да?
Ось, о, бачите, де?
Угу.
Он один кусок від Б М П.
Ага, це я. Угу. Це його розібрало, да?
Ну, його розірвало. Він, а Б М П. А Б М П стояв аж там, де кущі.
А це їхній?
А там, де кущі, стояв Б М П.
Це їхній уже, да? Чи наш?
Не наш.
Наш, да?
Тут наші були. Ну, і ці просто проїздом були.
Угу. Наші відступали потім, да? От звідси.
Ні, вони туди далі йшли, далі, далі, далі. Вони в Липовці були. Вони сюди проїздом. Вони проїхали, виходить, по цьому і на Озірщину поїхали. Вони просто проїздом. Вони раз заїхали в село, походили по хатам, тут оце з краю.
Ага, тобто вони. Угу.
Поламали сім-карти, та, та, таке о. Там же ж он далі, бачите, теж хату розбило. Ось хату.
Ну да.
А Б М П там стояв. Це його розірвало так.
Угу.
Бачите, а тут он то кусок хтось забрав уже, було ще дуло.
А, это, а скажіть, будь ласка, виходить, що бої були з цього боку і на Липівку, да? Чи як?
Ну, Забуяння, Кодра нашої, ой, Забуяння, Королівка до нашої стояли тут а були.
Угу.
Вони їм не дали сюди просто пройти. Вони з Липовки не змогли пройти.
Ага, я зрозумів, відрив.
Вони отсюда, виходить, гольф-клуб туди кидали.
Угу, зрозуміло. Да, ну погоріло серйозно, звісно.
Да, там далі теж, он там воно теж хати. Да.